Я головний сержант інженерно-технічного взводу інженерно-саперної роти двадцять третьої окремої М Б Р, позивний «Дігер». Ну, в цивільному житті я, скажімо так, по зимі робив настройки, а по сезону бурив скважини на воду. Як почалась повномасштабка, в марті пішов до воєнкомату в двадцять другому році, мені відмовили, бо в мене військова спеці-, спеціальність була радіотелеграфіст, на той момент радіотелеграфісти нікому не нужні були. Потім зустрів друга, він працював в Шевченківському Т Ц К Харківського, <coughs> Хар-, города Харкова. Каже, та давай через нас попробуємо. Ну, через нього з братом двоюрідним пішли, так сказати, уже на війну. Ну, перші чотири місяці я служив в роті охорони Шевченківського Т Ц К. Ми там в основному блокпости, там дергачі були у нас, ну таке те, що ближе до лінії фронту. А потім, як формувалась двадцять третя окрема механізована бригада, нас шість чоловік перевели сюди. З самого початку я в двадцять третій окремій. З самого початку був старшим оператором П Т Р К. Тобто я противотанкіст. Потім там трохи контужений був, проходив В Л К, попав в шістдесят четверту роту нашу, а оттуда вже попав в інженери. Мої головні завдання <laughs> вообще як інженера, ну, як інженера, це в основному не мінні загородження, але оскільки у нас народу людей нема, то довелося стати і сапером, хай негласним, і так воно то пішло. Ну, виконую всю роботу, яка є. В січні цього року нас відсилали мінувати за розливом. Я і там ще, е, Саня, ну, позивний циган у нього. Ну, це так більше всього запомнилось, що потім нам показували, що на наших мінах підірвалось дві Б М П. Це офіційно дроном заснято було. Та багато де мінували. Багато мінували в Очеретяном, багато мінували ближе до Авдіївки, потім Часів Яр. Мені теж запам'яталось дуже, підривали там А К П, щоб не остався ворогові. Підривали А К П, там дуже здорове А К П було. Ну, їздили, підривали. Ну, так. Нам зараз багато поставляють мін іностран... ну, наших зарубіжні партнери. Одна з таких мін ось у нас протитанкова А Т М нуль один ТАС.
Дуже хорошо себе зарекомендувала ця міна. Е, По принципу схожа на Т М шістдесят два, але е, взриватель сам трохи відрізняється від нашого. Тут, щоб взриватель привести в бойове, треба до нього ще, в нього ще вкрутити капсуль-детонатор. Тобто, тобто капсуль-детонатор, сама міна, він сюди монтується, потім вкручується сюди непосередньо в саму міну. Е, Міна спрацьовує від нажаття від ста двадцяти п'яти кілограмів. Корпус пластиковий, ну, але доволі таки міцний. В переносі удобно, ручки тут вже встроєні в неї. Підривається на них ворог дуже гарно. Потім у нас ще дуже популярна така міна, як Клемер, протипіхотна міна направленої дії. Вона на керованому підриві. Ось до неї йде в комплекті вже шнур. І йде машинка підриву. Дуже зручно. Зручно тим, що гарно прикривати піхоту. Ну, тобі ж поставив піхоті цю міну, провів там, де до укриття їм цей шнур, і вручив оцей от взрив, ну, підривник. Він дуже простий в этом використанні. Коли ворог підходить, просто нажав, ну, електродетонатор спрацьовує, міна спрацьовує. Дуже гарна міна в плані прикриття. Ми дуже вдячні нашим партнерам е, за поставку даних мін таких, таких. Але ж, щоб прискорити е, нашу перемогу над ворогом, хотілося б, щоб ви як можна більше поставляли мін і желательно більш сучасного зразку, які більш безпечні для хлопців, ті, що їх встановлюють. Я думаю, що якщо будуть більші поставки, ми зможемо швидше, швидше зупинити, а потім і дати відсіч ворогові.